Кредитні спори. Як захистити себе у суді? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо коли йдеться про таку категорію справ, як кредитні спори. Звичайно, ми говоримо про одну з болючих тем для багатьох людей. Це мікрокредити, це швидкі кредити, це онлайн-позики. Численні телефонні дзвінки, часто погрози, десятки тисяч гривень штрафів. Знайоме, на жаль, багатьом. Але важливіше інше, що у більшості випадків люди могли і мають право законно захиститись і суттєво чи реструктуризувати відповідну заборгованість, чи зменшити розмір цієї заборгованості, чи взагалі виграти справу в суді. Ми не толеруємо недотримання чинного законодавства, а говоримо якраз про ті випадки, про випадки незаконних ситуацій щодо конкретних споживачів, щодо конкретних людей, які стикалися чи можуть стикнутися з відповідною ситуацією. Звичайно, будь-який спір – це є конфлікт. І ми акцентуємо увагу на судовому розгляді відповідного конфлікту, перепрошую, судовому вирішенню питання, яке стосується щодо стягнення заборгованості у тих чи інших ситуаціях. Щороку десятки тисяч людей звертаються до фінансового регулятора, а це Національного банку України, із скаргами на дії, відповідно, мікрофінансових організацій, фінансових установ, чи банківських установ, чи навіть колекторів. Крім того, у дві тисячі двадцять п'ятому році така кількість скарг, така кількість звернень суттєво збільшилась. І, звичайно, очевидно, також збільшилась кількість звернень до суду зі сторони чи банківської установи, чи фінансової структури, чи мікрофінансової організації з вимогами про стягнення тої чи іншої заборгованості, чи за банківським кредитом, чи, для прикладу, споживчим кредитом, чи, відповідно, інших ситуа- ситуацій. І, звичайно, питання стягнення заборгованості, кредитних спорів, спірних відносин, воно є досить гострим для багатьох наших людей. Люди думають, що взяв кредит швидко, без довідки про доходи, без відповідних документів, ем, через різні онлайн-сервіси і Питання вирішено. Вирішено за умови, коли цей кредит вчасно повернено. Але якщо особа, якщо людина, взявши кредит, споживчий кредит, онлайн-кредит, швидкий кредит, вчасно не повертає його, ось тоді починаються проблеми. Проблеми з нарахуванням заборгованості, штрафами, пенями і так далі, і так далі. І в тому числі залученням чи колекторських структур, набридливими дзвінками і, як результат, коли не вдається в позасудовий спосіб врегулювати відповідне питання, в позасудовий – це без звернення до суду, тоді відповідні суб'єкти можуть, і часто так і роблять, звертаються до суду про стягнення заборгованості. Одна ситуація, коли вони звернулись до суду, і ви належно повідомлені, повідомлені про час і місце розгляду відповідної справи, ви активно втручаєтесь, активно ем, здійснюєте свій захист у судовому процесі. Інша ситуація, коли ви, вам невідомо про наявність відповідної судової справи і вже про те, що з вас буде стягнуто борг, вам стало відомо від державного чи приватного виконавця, особливо коли був здійснений арешт ваших банківських рахунків. Звичайно, ці ситуації неприємні, звичайно, потрібно діяти і реагувати за умови, коли відповідна фінансова установа здійснює необґрунтовані завищені нарахування суми заборгованості. Простими словами, людина взяла кредит у розмірі десять тисяч гривень. Вчасно не повернувши його, через певний час вона отримує судовий позов вже про стягнення в три або чотири рази більшої суми. Взяв десять, стягується тридцять або сорок тисяч гривень. Звичайно, це неспівмірно, звичайно, це не зовсім відповідає як судовій практиці, як принципам розумності, як належного дотримання прав споживачів. І в таких випадках, безумовно, потрібно бути активним учасником відповідного процесу і не вважати, і не думати, якщо ви не підете до суду, якщо ви не наведете тих чи інших юридичних заперечень, то буде краще, буде простіше, борг буде менший від тої суми, який первинно планувався чи планується стягнути з вас. Фінансова грамотність, юридична грамотність для багатьох людей в даному випадку є дуже важливим нюансом і потрібно все-таки в ситуаціях відповідних діяти в межах чинного законодавства. Щонайменше, якщо є така необхідність у укладенні чи договору про надання банківського кредиту чи споживчого кредиту, то бути розумним і дотримуватись відповідно договірних зобов'язань. Ми не толеруємо недотримання відповідних договірних зобов'язань, тому що кожен зобов'язаний все-таки дотримуватись положень чинного законодавства. Ми говоримо про банківські кредити. Вони відрізняються від іншого виду кредитів, як споживчі кредити, чи швидкі, особливо онлайн-кредити, чи інші форми можливості отримання через онлайн певної суми коштів. Ми якраз говоримо про правову природу цих відносин, коли є, відповідно, одна особа, яка надає кошти, відповідно, є зобов'язання, є інша особа, яка отримує ці кошти і повинна повернути. Про це йдеться в статті десять п'ятдесят чотири Цивільного кодексу України. Отже, у відповідному положенні Цивільного кодексу України зазначається, за кредитним договором банк або інша фінансова установа, яка називається кредитодавець, зобов'язується надати грошові кошти, тобто кредит позичальникові у розмірі та на умовах, встановлених договором, а позичальник зобов'язується повернути кредит та сплатити відповідно проценти. І також маємо положення статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України, яка говорить про відповідальність за порушення грошового зобов'язання. Боржник не звільняється від відповідальності за неможливість виконання ним грошового зобов'язання. І боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити суму боргу з врахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також три проценти річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. Маємо дві сторони. Маємо зобов'язання двох сторін. Одна сторона надає кошти, друга сторона отримує кошти, зобов'язується повернути ці кошти. І так звана формула шістсот двадцять п'ять, це стаття Цивільного кодексу України, певним чином захищає і гарантує права тих, хто вчасно не повернув заборгованості за кредитним договором чи за споживчим кредитом. Йдеться про суми, які можуть стягуватись із боржника. Це насамперед сама сума боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції, а також питання ем, здійснення сплати трьох процентів річних від простроченої суми, якщо такий розмір процентів не встановлений договором або, відповідно, законом. Дане положення Цивільного кодексу рекомендуємо у випадку, коли щодо вас є судовий процес, є судова справа в суді щодо стягнення з вас заборгованості за споживчим кредитом. Дані статті рекомендуємо застосовувати, особливо шістсот двадцять п'яту, щодо визначення розміру відповідної заборгованості. Бо дуже часто цей розмір є неспівмірним обставинам, неспівмірним реальності і відверто здирницьким. В такому випадку люди, існує багато позитивної судової практики, доводять ці обставини, і суд ухвалює рішення щонайменше про зменшення відповідного боргу. Кредитний спір. Кредитний спір – це господарський або цивільно-правовий спір. Отже, цей спір виникає з кредитних правовідносин між кредитором і боржником щодо виконання зміни, припинення або дійсності кредитного договору. Є різні види, є різні категорії, категорії справ, які стосуються стягнення заборгованості за кредитним спором. І, зокрема, спори про стягнення заборгованості, спори про дійсність кредитного договору, спори з колекторами та фінансовими компаніями, спори щодо електронних чи онлайн-кредитів, іпотечні кредитні спори, спори із порукою та заставою чи спори щодо змін умов кредиту. Велика кількість спорів, велика кількість категорій справ. Ми говоримо про ситуацію, коли є уже справа передана до суду для того, щоб суд визначив і прийняв рішення щодо стягнення, повернення відповідної заборгованості. І якраз ця категорія справ – це справи про стягнення заборгованості. Ця категорія справ має багато своїх особливостей, багато своїх нюансів. Немає універсальної формули, яка б пояснювала, яка б деталізувала можливості мінімізації тих чи інших ризиків щодо стягнення юридичних ризиків, щодо стягнення заборгованості. Але маємо наступну конструкцію. Отже, спори про стягнення заборгованості полягають у наступному. Стягнення тіла кредиту. Кредитор вимагає повернення основної суми кредиту. Стягнення процентів за користування кредитом, коли йдеться про спори щодо завищених ставок, щоденних процентів, незаконних нарахувань після строку кредиту, чи стягнення штрафів та пені, оскарження надмірних санкцій, чи подвійних штрафів, чи несправедливих умов. Звичайно, ситуації, коли справді є несправедливі умови, щодо розрахунку заборгованості, на жаль, є досить частими. Хто ж може звертатись до суду? До суду із відповідним позовом про стягнення заборгованості за кредитним договором чи за споживчим кредитом може звертатись банк, фінансова установа, відповідно, колекторська структура, коли йдеться про купівлю нею пакету кредитної заборгованості, або, простими словами, переуступка права вимоги, є такий юридичний термін, чи договір факторингу. І, звичайно, ці суб'єкти здійснюють активні дії для того, щоб стягнути заборгованість, яка нарахована, яка не завжди є обґрунтованою. В такому випадку потрібно діяти, в такому випадку потрібно реагувати. І з практики. До суду звертається фізична особа, яка придбала за договором переуступки права вимоги відповідний пакет заборгованості за споживчими кредитами і звертається до суду про стягнення з боржника, з фізичної особи, очевидно завищеної суми заборгованості з різними нарахуваннями, штрафними санкціями і так далі, і так далі. І, звичайно, людина активно вступає у відповідний процес, подає заперечення, подає відповідні клопотання, і в суді встановлюється, що насправді цей позов є необґрунтований, є незаконний, тому що фізична особа не може укладати договори факторингу, договори переуступки права вимоги, бо це має робити виключно і може робити виключно фінансова установа. І таким чином, звичайна людина у відповідному позові, вона отримала маленьку перемогу, тому що у задоволенні позовних вимог було відмовлено. Але, зрештою, це не вирішує іншого питання – стягнення і повернення заборгованості за відповідним споживчим кредитом. Звичайно, в таких випадках юристи, адвокати, особливо ті, які спеціалізуються в сфері фінансового та банківського права, рекомендують все-таки вимагати здійснення перерахунку відповідної заборгованості і в позасудовому або досудовому порядку все-таки повертати відповідні кошти, які були надані чи в якості банківського кредиту, чи в якості споживчого кредиту. Чому я про це, про це говорю? Чому я на це звертаю увагу? Бо ці категорії справ, кожна справа є особливою. В кожній справі є ті чи, чи інші нюанси, в тому числі чи кредит, чи споживчий кредит, хто звертається до суду, які вимоги ставляться, як відповідач, тобто звичайна людина, повинна діяти і алгоритм відповідних дій. Ми бачимо приблизно таку орієнтовну стратегію дій звичайної людини, коли щодо неї подається позов про стягнення заборгованості, і ця заборгованість, очевидно, є неспіврозмірною з реальністю, і як би в таких діях потрібно діяти. Насамперед, потрібно, необхідно максимально наводити відповідні аргументи, докази, факти у судовому процесі. Тому що активність у судовому процесі збільшує ваші шанси на щонайменше позитивне рішення щодо вас, чи зменшення, чи взагалі скасування відповідної заборгованості. Як захищатися в суді? Справа вже в суді, ви отримали повістку про явку до суду, ви знаєте, що суб'єкт звернення, тобто позивач у даній справі є чи фінансова установа, чи колекторська установа, чи, відповідно, мікрофінансова організація. Ви в таких діях максимально реалізовуєте всі свої процесуальні права, які визначені у Цивільно-процесуальному кодексі України. Отже, щонайменше подаємо відзив, спростовуємо варіант чи ситуацію щодо укладення договору, якщо у вас наявні якісь сумніви. Вимагаємо надати докази ідентифікації, аналіз відсутності істотних умов, чи несправедливі умови, чи зменшення штрафів, чи формула, так звана шістсот двадцять п'ята стаття Цивільного кодексу України, чи коли йдеться про сплив строку відповідно договору чи споживчого кредиту, чи кредиту. Також подаємо клопотання. Клопотання про витребування документів від позивача, банківської виписки, чи про питання визначення і проведення експертизи, коли є сумніви в тому, що ви підписували відповідний договір електронним підписом. І, звичайно, готуємо альтернативний розрахунок заборгованості по відповідному чи споживчому, чи банківському кредиту. І в таких випадках судова практика є в користь саме споживачів, тому що десятки тисяч позовних заяв банківських установ, колекторських структур, вони спрямовані на те, щоб максимально з звичайної людини стягнути як саме тіло заборгованості, так і всілякі необґрунтовані штрафи, прострочки, пені чи, відповідно, проценти. І це, звичайно, створює тягар для пересічної людини, але не вирішує питання щодо того, Про що ми говоримо? Про заборгованість. Про заборгованість, яка наявна, про заборгованість, яку потрібно у встановленому порядку здійснювати виплату. Але в таких ситуаціях, звичайно, є багато різних кейсів, різних кейсів, які е, також говорять про можливість відповідно відстоювання свого права в судових органах. Що ви б мали вимагати в суді, коли виникає ситуація, коли відповідна установа, фінансова установа чи банківська установа подала позов про стягнення відповідної заборгованості? Щонайменше нам треба вимагати і розуміти, чи є договір, чи є докази укладення відповідного договору. Отже, вимагаємо докази укладення договору. Коли йдеться про онлайн-операції, лог-файли, чи ай пі-адреси, чи час підтвердження, чи ес ем ес-коди з прив'язкою до номера відповідно телефона, чи підтвердження ідентифікації. Докази перерахування коштів. Позивач має надати платіжне доручення, має надати виписку з банку і підтвердити реальний рух коштів. Нам треба в такому випадку, очевидно, з'ясувати, чи були нараховані відповідно проценти після кінцевої дати закінчення відповідно кредитного договору, чи подвоєне нарахування, чи все гаразд з відповідними розрахунками. І також з'ясувати питання щодо законності процентів і визнання ряду умов в ситуації щодо нарахування заборгованості несправедливими. Про це принаймні говорить стаття вісімнадцята Закону про захист прав споживачів. Чи вимагати питання щодо необхідності зменшення процентів як надмірних, зменшення штрафів чи пені у відповідному порядку. Як я вже зазначав, є насправді великий масив позитивної судової практики в користь споживачів щодо надмірності, щодо великої кількості здійснення нарахування заборгованості. Продемонструємо на звичайній справі звичайної людини, але ми не будемо зазначати номер цієї справи, як суд вирішив діяти і стягувати заборгованість. Отже, судова практика. Таким чином, суд дійшов висновку про часткове задоволення позовних вимог. Як ми бачимо з фабули, людина спершу взяла кредит у розмірі десяти тисяч гривень, потім вона взяла кредит у розмірі п'яти тисяч гривень. І загалом, коли людина взяла кредит у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, загалом зі всіма нарахуваннями, зі всіма штрафними санкціями, вона, згідно рішення суду, мала б сплатити майже тридцять дев'ять тисяч гривень.
майже в два з половиною рази більше від тої суми, яку людина взяла через споживче кредитування, через швидкі кредити чи онлайн-кредити. Окрім цього, також витрати на здійснення правової допомоги, тобто витрати на представника відповідного позивача, чи банку, чи колекторської компанії, чи фінансової установи. Звичайно, людина в тій ситуації не погодилась з рішенням суду першої інстанції і звернулася до суду з апеляційною скаргою. І це типовий приклад, коли фінансова установа нараховує необґрунтовані захмарні відсотки, штрафи, пені і так далі, і так далі. І фактично в кінцевому варіанті звичайна пересічна особа сплачує цю заборгованість у разі, якщо вона не доведе зворотнє. Як відбувається судовий процес? Судовий, на судовому процесі з'ясовуються відповідні обставини. Якщо боржник, особа активно включається, вона може обґрунтувати незаконність здійснення нарахування. Якщо цього немає і рішення набирає законної сили, в такому випадку видається виконавчий лист про стягнення заборгованості. І тоді стягує заборгованість у відповідному порядку чи державний виконавець, чи приватний виконавець. І державний, і приватний виконавець мають право, мають повноваження щодо накладення обмежень чи здійснення арешту коштів, якщо вони є на банківських рахунках, чи вчинення інших виконавчих дій. І люди в багатьох випадках обурюються. Я нічого не знав про заборгованість, в суд мене не викликали, картки мені заарештували. Що в такому випадку робити? В такому випадку ви можете спробувати оскаржити рішення, яке набрало законної сили, якщо доведете обґрунтованість пропуску строку звернення до суду, тобто відповідно строку для подання чи заперечень, чи апеляційної скарги. Якщо ви цього не зробите, в такому випадку і державний, і приватний виконавець виконує сумлінно свою роботу. Тобто він з вас стягує відповідну суму заборгованості, яка визначена у виконавчому листі, яка встановлена судом, навіть при ситуації, що ця заборгованість може бути явно завищеною, явно необґрунтованою і порушувати ваші права та законні інтереси. Як перевірити, чи щодо вас, чи ваших близьких, знайомих, родичів є судові процеси, є судові провадження, в тому числі, які стосуються стягнення за кредитними спорами? Дуже просто.
Безкоштовний і простий лайфхак, як перевірити цю інформацію, як щодо себе, так і щодо своїх близьких, родичів, друзів чи знайомих. Отже, маємо такий сервіс, який називається «Судова влада України». Там є опція «Стан розгляду справ». І будь-хто в нашій державі може скористатися даним сервісом, ввівши прізвище, ім'я та по батькові, регіон, область чи можливий суд, і пересвідчитись, чи щодо вас немає поданих позовних заяв, відкритих судових проваджень, в тому числі які стосуються про стягнення заборгованостей за кредитними спорами. Звичайно, якщо така інформація підтверджується, якщо ви бачите, що у вас є якесь судове провадження чи у вашої близької чи рідної людини, в такому випадку потрібно, звичайно, звертатись до відповідного суду, ознайомлюватись з матеріалами справи, подавати заперечення чи клопотання, заперечувати той чи інший розрахунок заборгованості за кредитним чи споживчим відповідно договором і, звичайно, вимагати, наполягати, обґрунтовувати необхідність перерахунку, перерахунку відповідної заборгованості, коли ви розумієте, що колекторська, факторингова, банківська чи інша фінансова установа здійснила неправильне нарахування чи здійснює дії по необґрунтованому стягненню заборгованості. Ситуації, на жаль, які стосуються кредитних спорів, є, є дуже багато. Вони особливі, оскільки вони стосуються можливостей людини в реалізації тих чи інших своїх побутових потреб і спонукання цієї людини брати відповідні чи споживчі кредити, чи, для прикладу, онлайн-кредитування, швидкі кредити. І такі моменти мають зовсім інший, більш психологічний, аніж юридичний характер. Ми ж рекомендуємо все-таки розуміти, що якщо людина користується відповідним онлайн-сервісом, у неї не повинно бути думки і міфу, що про неї забудуть. Ні. Тому що кожна фінансова чи банківська установа про вас буде пам'ятати завжди. І рано чи пізно, якщо наявна заборгованість, і рано чи пізно, якщо були якісь взаємовідносини з тою чи іншою фінансовою установою, рано чи пізно виникне питання про повернення відповідних коштів, повернення заборгованості і так далі, і так далі. Сфера фінансового і банківського права досить обширна. Дуже багато нюансів, дуже багато особливостей, але ми говорили про те, як діяти, коли справа вже у суді. В підсумку, якщо справа про стягнення заборгованості подана відповідно банком, банківською установою, фінансовою установою, установою, колекторською структурою чи мікрофінансовою організацією, тоді вам потрібно діяти активно, вам потрібно вчиняти всі дії щодо подання заперечень, зміни розрахунків, вчинення інших процесуальних дій для того, щоб щонайменше зменшити розмір заборгованості. Але в ідеальному варіанті не потрібно використовувати дану опцію. А якщо використовувати, то особливо в виняткових випадках. Тому що фінансова культура повинна все ж таки бути на першому місці. І у випадку, коли щодо вас ті чи інші суб'єкти вчиняють дії щодо стягнення необґрунтованих і незаконних коштів, нарахувань, штрафів, також потрібно належно, адекватно вчиняти дії по захисту своїх прав. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними методами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».